Анатомія.
FPV дрона.
Так, ви не помилились. Відео знов для поки що не літаючих і поки що не FPV-шників. Але вже за декілька хвилин ви будете знати, з яких компонентів складається FPV-дрон, як вони називаються, що роблять і як між собою взаємодіють. Але обов'язкова умова: у вас повинен гарно стояти. Щоб у вас стояв, щоб у мене стояв. Треба, щоб у всіх стояв вподобайчик під цим відео. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписались, обов'язково зберігайте для себе і не діліться з друзями. Бо як тільки ви поділитесь цим відео зі своїм другом, то він одразу хлоп і стає FPV-шником. І одразу починає задовбувати вас питаннями, а яку апаратуру купити, які окуляри, який симулятор. А воно вам треба. Тихенько підписались, вподобайчика влупили і погнали розбиратись. Починається FPV-дрон з рами. Рама – це як основа, це каркас, це скелет будь-якого дрона. Ось це от чорне таке от хрест, оце от все, це все рама дрона. Рами зазвичай частіше всього роблять з карбону, але також їх роблять із текстоліту, із алюмінію, з дюралію, з титану, навіть з пластику. Тож рама – це основа дрона. Одразу цікавий момент про раму, коли кажуть рама сімерка або рама 7 дюймів, рама 10 дюймів. До речі, ось це от вам для прикладу, це 10-дюймовий дрон. Коли кажуть, що дрон десятка, то це не означає, що це розмір його рами. Це означає, що максимальні пропелери, які стають на цю раму, 10-дюймові. Тож, якщо кажуть рама п'ятірка, то це означає, що на ту раму максимальні пропелери, які підходять, 5-дюймові. Тобто цифра в назві рами – це розмір максимальних пропелерів, які стають на цю раму. Цим розібрались. Потім, я коли збираю дрон, в першу чергу встановлюю на нього мотори. Ось це от мотор, бачите, ось так він виглядає. Вони асинхронні, тобто до них йдуть три дроти. Від кожного мотору йдуть три дроти. На моторі, як ви вже і самі здогадались, знаходяться вітрогони, пропелери, які крутяться і створюють тягу дрона. Куди ж ці всі дроти від моторів йдуть? Переходимо до самого серця FPV дрона. Ось тут по центру, посередині знаходяться дві плати. Коли ці плати продаються разом в комплекті, то це називається стек, такий сендвіч з двох плат. Верхня плата – це самий-самий мозок дрона, це його польотний контролер. Це верхня плата.
А нижня плата, до якої припаяні всі ці дроти від моторів, це плата-регулятор обертів моторів. Зверху дрона знаходиться ось така от батарея aleksandron.shop. Це мій інтернет-магазин, де ви можете придбати і батареї, і інші комплектуючі для ваших дронів, тож обов'язково завітайте aleksandron.shop. І от напруга від цієї батареї дрона йде безпосередньо в першу чергу на регулятор обертів моторів, з якої вона вже розподіляється безпосередньо на самі мотори і через шлейф до польотного контролера. Що у нас ще йде до польотного контролера, бо це ж мозок і він має всім керувати. FPV-дрон називається FPV, це скорочено First Person View, тобто від першого обличчя. Для того, щоб бачити від першого обличчя, нам, звісно, потрібна камера. І ось тут попереду дрона розташована камера FPV дрона. Але для того, щоб пілот в своїх окулярах побачив зображення з цієї камери, цей відеосигнал з камери потрібно передати пілотові. Тому переходимо на задню частину дрона. Ось тут бачимо ось такий прилад. Це VTX, це відеопередавач. Його задача передавати відеосигнал з камери до пілота, щоб він це побачив в своїх окулярах. До VTX прикручується ось така відеоантена. Це лаліпопчик називається. Лаліпоп, саме такий тип антени, як льодяник англійською. Він дійсно схожий на льодяника. Так от, цей відеосигнал з камери, відеопередавач завдяки ось цієї відеоантені передає вже до пілота для того, щоб він міг від першого обличчя в своїх окулярах бачити, куди повертається дрон, куди дивиться його камера, те зображення і бачить пілот в окулярах. Але коли пілот побачив це зображення, йому ж потрібно якось керувати дроном. А як же передати цей сигнал дронові? Для цього пілот використовує апаратуру, тобто пульт керування. Він передає цей сигнал, а дрону потрібно цей сигнал керування прийняти. Тож ось тут є така маленька платка, ви її зараз не роздивитесь, на жаль. Але ця маленька платка – приймач сигналу керування. І ось ці антенки такі тоненькі, у мене їх тут дві, вони приймають сигнал керування від апаратури, від пілота. Пілот побачив зображення з камери, яке передав відеопередавач завдяки ось цій антени, зреагував, передав сигнал, куди треба повернути, опуститись, піднятись. І ось цей приймач, завдяки ось цим антенам, має цей сигнал і передає польотному контролеру. А польотний контролер прийняв цей сигнал керування, обробив його і дає команду регулятору обертів моторів, як керувати і якими моторами – передніми, задніми, лівими, правими, з якою швидкістю керувати, відповідно того, які сигнали посилає пілот. І регулятор обертів вже відповідним чином обертає мотори, і дрон починає у нас повертати, опускатись або підніматись. А польотний контролер, він як голова, він все збирає і всім керує.
І відеопередавач підключений до польотного контролера, і камера підключена до польотного контролера, і приймач керування підключений до польотного контролера, і сам регулятор обертів також підключений до польотного контролера. Він як дирижер всім диригує, а всі все виконують. Тож, що у нас тут ще залишилось? Тому що насправді вже в принципі все. Це ми, в принципі, вже пройшлись по основним компонентам FPV-дрона. Але так як зараз у нас дрони всі такі веселі, такі святкові, подарунки люблять дарувати, скидати. Тому у нас тут знизу ще є система для скидання подарунків. Сюди кріпляться такі гарненькі, веселі такі святкові подарунки, ви розумієте. І ця система скидання, вона також підключається до польотного контролера, бо він всьому голова. І ось тепер ви, в принципі, знаєте про FPV-дрони. Ну, майже все. У нас є рама, на ній кріпляться мотори, на мотори вдягаються пропелери, керує моторами регулятор обертів, керує регулятором обертів польотний контролер, камера бачить зображення, передає завдяки відеопередавачу, а відеопередавач передає завдяки антені, відеоантені. Пілот реагує, відправляє керування, і приймач RX, така маленька платка, завдяки ось цим антенам приймає цей сигнал, батарея живить це все діло, і система скидання скидає подарунки. Все. Тепер ви майже FPV-шник. Дякую всім за перегляд. Усі мої соцмережі знаходяться за посиланням в шапках моїх профілей. Ви можете там зробити і донат на FPV-дрони. Ось цей, наприклад, красень, він зовсім безкоштовно поїде на фронт працювати, дарувати, як я вже розказував, подарунки. І все це завдяки тим, хто кидає якісь донати на дрони. Тож ви можете зробити донат за посиланням в профілі, можете підписатись на мій YouTube, Telegram. У нас є в Discord ціла FPV-база, де дуже багато всього цікавого і корисного по дронам. Можете підписуватись на мій Instagram, Facebook, кому де зручно. Всюди буду рад вас бачити. Ну і також завітайте в магазин aleksandron.shop.